А тепер до спортивних подій Кам'янського. Кращих спортсменів Кам'янського вітали з перемогами. На чемпіонатах України вони завоювали понад півтори десятки медалей. Відзначилися і на європейському фестивалі. За доброю традицією, після змагань високого рівня спортсменів запросили на зустріч – привітати, подякувати та змотивувати на майбутні досягнення. Поспілкувалась із чемпіонами і наша знімальна група.
Наші спортсмени міста Кам'янське постійно виїжджають на змагання різних рівнів. Це і Україна, міжнародні змагання, Європа, світ. Тому дуже задоволений результатами. І дівчата, і хлопці тримають свій спортивний фронт, прославляють наше місто на всю Україну, на всю Європу. Тому хочеться, щоб і надалі продовжились такі у нас виступи. Багато заплановано календарних змагань у нас на осінь.
Цього разу вітають плавців та юну тенісистку. Перші повернулися одразу з двох спортивних змагань – літніх чемпіонатів України серед молоді та юніорів і чемпіонату з плавання серед дорослих. Привезли 16 медалей різного гатунку.
Дуже гарний результат. Всіх поздравляємо з цими досягненнями. Бажаємо нашим спортсменам і тренерам нашого міста і нашої ДЮСШ номер 5 боротися далі, покращувати результати, йти до своєї мети. Дуже хочеться їм подякувати за цю працю, яку вони виконують, прославляють наше місто, область і взагалі країну.
Крім того, кам'янчанин Микола Котенко став срібним призером на 17-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який проходив у словенському місті Маріборі. Як золотий переможець минулорічних змагань, Микола виконував і почесну місію прапороносця збірної України. Спортсмен розповів, що готувався до змагань відповідально, проте за 3 тижні до фестивалю захворів, тому вважає, що цей результат не є кращим. Запевняє, що на наступних змагань покаже себе наповну.
Готувалися давно, але за 3 неділі захворів і тому не показав найкращого результату свого. Це був мій рекорд, але я його не міг побити вже цілий рік, і тому це мене гнобило. І коли я приплив і покращив свій результат, я був щасливий і радісний. Ці змагання – перехідний етап на великий рівень: юнацький європейський чемпіонат, юнацький світовий чемпіонат і Олімпійські ігри.
А ще на зустрічі плавець Михайло Мішин отримав нагрудний значок та документ про присвоєння звання майстра спорту України, норматив якого він виконав на чемпіонаті України.
Брас. Акцент на брас, і було нескладно зовсім. Просто ходив і тренувався, і готувався. Виконував те, що каже тренер, і от вийшло все. 200 метрів, 2:20, 13.
Вітали з перемогою і золоту призерку з великого тенісу Софію Стотику, вихованку тренера Сергія Кощенка з Кам'янської ДЮСШ номер 3. Дівчина привезла дві золоті та срібну медалі. Крім того, тенісистка виконала норматив кандидатки в майстри спорту. Софія розповідає, теніс надзвичайно складний вид спорту, який вимагає як фізичних, так і моральних зусиль.
Там були дівчата і хлопці з усіх різних міст України.
Було нелегко і не складно спочатку, ну, тому що спочатку не дуже складно було, а більш ближче до фіналу вже почали бути дівчата як більш сильніші, і вже було так і психологічно складніше мені.
Начальник управління молоді і спорту Едуард Каряк зазначив, пишається, що наші спортсмени здобувають високі результати на українському і міжнародних рівнях. Каже, це завдяки бажанню спортсменів, тренерів і підтримки влади міста.
Хочеться висловити подяка міському голові за підтримку наших спортсменів. Постійно ми з ним спілкуємося і хочемо, щоб теж як можна більше наші росли результати у наших і юнаків, і молоді нашої спортивної. Будуть у нас і перемоги, і ми віримо в перемогу нашої України, наших Збройних сил, що перемога прийде і буде за нами, і як наші спортсмени, вони будуть перемагати постійно.